На 16-ту станцію фонтана повернеться трамвай. 2 роки я працював над цим, зустрічався з декількома віце-мерами, з двома керівниками КП ОМЕТ, з забудовником, який будує цей будинок. І нарешті це станеться. В чому проблема? Ще в 2004 році наша міська рада видала дозвіл на будівництво нового житлового комплексу внутрі трамвайного кола на 16-й станції Фонтана. Це коло буде розширено, там побудують 3 корпуси житлового комплексу і нове кільце. Це все повинен зробити забудовник. Через війну, через коронавірус і різні інші речі вони дуже повільно це роблять. І їм потрібно ще десь приблизно 1,5-2 роки, щоб добудувати це все. І поки вони будують, трамвай не може їхати колом, навіть якщо його побудувати зараз. Тому що це фактично будівельний майданчик, і це заборонено нормами. До вторгнення була розроблена схема розвороту на трикутнику. Ось так це виглядало. І в неї був один великий мінус. Водій трамвая не бачить, що відбувається позаду нього. І це призвело до того, що була збита одна літня жінка, яка згодом померла в лікарні. Після цього КП «ОМЕТ» боїться запускати таку схему знов, і тому трамвай просто не ходить. З тих пір була побудована навіть нова тягова підстанція, яка забезпечить ці трамваї електрикою. Для того, щоб запустити цей трамвай, в мене було декілька ідей. Я зустрічався з колишнім віцемером Дмитром Жеманом, і ми з ним домовились, що буде тут обладнаний диспетчерський пункт і буде другий маневровий водій, який буде тут чергувати і дивитись, щоб нікого не було позаду трамвая. Але коли роботи на шляху і на тяговій підстанції були закінчені, ніякого другого водія не з'явилось, і Дмитро Жеман фактично обманув мене і одеситів, які дуже чекали цього трамваю. Також в мене була ідея обладнати трамваї камерами позаду або другим пультом керування, але в КП «ОМЕТ» сказали, що це нереально, то не підходить під норми, і тому треба чекати, коли закінчиться будівництво. І тому прийшла в голову ідея зробити такий переїзд. Ось тут зробити переїзд для тих трамваїв, які їдуть в сторону кінцевої, щоб вони виїжджали фактично на зустрічні шляхи і їхали далі. Таким чином можна уникнути розвороту на трикутнику. Я особисто пропонував робити розворот на іншому трикутнику, який знаходиться позаду житлового комплексу, де точно ніякі бабусі не ходять, але поки що в КП «ОМЕТ» навіть там не хочуть робити цей розворот, і вони запропонували зробити довгий такий маршрут 18 плюс 19, який поїде до 411-ї батареї і буде там розгортатись на існуючому колі. Проблема тут в тому, що цей шлях, він однопутний, і тому неможливо запустити велику кількість трамваїв. І ось цей новий 18 плюс 19 трамвай буде їздити не досить часто. Але все одно це частіше, ніж зараз, коли він взагалі не їздить. Подивимося, як це все буде працювати, і будемо пропонувати все ж таки зробити розворот на трикутнику позаду ЖК. До речі, забудовник, він йде на контакт, Я з ним спілкувався і з ним спілкувалися в мерії. І ось ці роботи, вони будуть зроблені за рахунок забудовника. Він відчуває свою, так би мовити, відповідальність за те, що трамвай не ходить. Він хоче допомогти. Робити це будуть співробітники КП ОМЕТ, яке вже на минулому тижні оголосило тендер на проєктування цих робіт. А я сподіваюся, що за наступні 2 місяці вони будуть зроблені, і тоді нарешті можна буде запустити цей трамвай. Я все також вважаю, що трамвай повинен стати головним видом транспорту в Одесі. Він повинен бути комфортним, швидким, тихим. І зроблю все, що від мене залежить, щоб це сталося. І це ще один приклад, як ми повертаємо трамвай на вулиці міста.